От ви знаєте, мені дуже цікаво, чому таку науку, як астрологія, не викладають у школі. От прямо з дитинства. Я вважаю обов'язок нашого суспільства доносити людям взагалі, як вони влаштовані, як вони реагують, які в них сильні сторони, які слабкі, де їхні таланти, де взагалі вони мають подарунки, яку карму вони повинні відпрацювати в цьому світі. І це все прописано в нашій натальній карті. Але чомусь зробили навколо цього таку, я не знаю, містику, це заборонено, або навпаки це насміхаються. Насміхаються хто? Це люди, які живуть у невігластві, які не хочуть розуміти більше, чим їм дозволено, чим їм дозволяють бачити. Але дивіться, головна задача нас, як людей, все, що ми найбільше виконуємо в цьому світі, це комунікації. Все, що ми досягаємо в цьому світі, ми досягаємо через комунікації один з одним. Але ми не розуміємо, як може інша людина відреагувати, як вона може прийняти рішення. Ми не розуміємо. Ми думаємо, що всі повинні реагувати так, як я. Повинні бачити цей всесвіт, як я його бачу. Повинні думати так, як я. Ми не сприймаємо взагалі іншу думку. І для нас друзі ті, хто думають так, як ми, однаково з нами, на одній хвилі. І тому у нас виникають непорозуміння, у нас виникають якісь то ссори, скандали навіть в сім'ї. Чому? Тому що люди з нами не співпадають, і ми відразу їх відносимо у зону ворогів. Навіть зараз дуже поширена така думка, що мати – це перший ворог. Чому? Тому що мама, не розуміючи також, що вона повинна дати дитині, не розуміючи, не бачачи натальну карту дитини, не розуміючи її задатки, вона його або її, свою дитинку, люблячи його, але вона підлаштовує її під себе, як їй вигідно, як їй комфортно комунікувати з цією дитинкою. А дитині не завжди комфортно бути такою, як мама того хоче. І тому виникає напруження, і тому виникають непорозуміння у сім'ї. І вже дитина росте, і вона вважає маму своїм ворогом, тому що мама її ламає, мама її хоче перебудувати.